Ніхто мене не хоче привітати, нікому не нравляться мої відеоролики, я знімаю. Нікому я не цікавий, а в мене ж день рождения вже через 5 минут. І все. Хочу познімати з кимось TikTok, а вони всі: «Не знімай нас». Оце тако, коротше, це тако. Що маємо, то маємо. Цей, що це хотів сказати? Ну, коротше, тако гуляю собі. Гуляю, може, мене хтось поздравить сьогодні, може, не поздравить. Ой, в мене такі юмористичні відео, хто дивиться, може, хто знає. Мене звати Саша. Я блогер з Вінниці, дуже популярна людина я. От. Що я можу про себе розказати? Хороший вихований хлопчик. Вчився я на п'ятірки. То це хочу дуже стати вже тою популярною людиною. Знімаю трохи того контента. Ніхто мені не ставить коментарі. А, капець. Я розстроївся.